Христос рождається, славімо Його! Хіба я жалкую, що Господь нині перший раз у день свій не відкриває небо. Перший раз москалі нині ще донедавна були на роботі. І от тільки зараз десь пішли відпочивати. І от як небо буде відкрите, то десь буде година вже перша, півдруга дня. А так перший раз за все життя, що я спостерігав, то разів вже років, може вже 3-4, є небо закрите, і москалі нині працюють на роботі. І що ви бачимо? Хіба це не є справедливо? Це справедливо і добре, що Господь закрив небо, бо не мило йому то все беззаконня, що твориться у домах Божих, бо окуповані доми Божі. І кагебісти сьогодні зовсім не зробили все, довели до ручки, народ раний. Агентура в так званих хорах, яка робить все, щоб ніхто не прославляв, не проколядував ніякі колядки, створюючи якісь нікому невідомі колядки і ще під всякий такий манер співу. А нині особливо церква в місті Стрий на вулиці Богдана Хмельницького, Благовіщенська, показав себе, там такий є один з головних священнослужителів Василь, що багато людей ще його старі знають, я питався. Він це показав. Ніякої прослави Бога, нічого згаданого про народження Господа нашого Ісуса Христа, щоб люди спаслися. Ніхто не увірує, всі на загибель, всіх під ніж, як ту худобу. Ніхто не спасеться, а в кінці служба Божа закінчилась за годину 10, за годину 10. Отаке беззаконня чиниться, бо кагебісти вони є, не просто так вони це все роблять. Не з власної волі, чи такого дурістики такий. Вони не відпустило Москва Україну вільне плавання. Так Бог дав і правильно було зроблено. Покаятися, дасть вам Господь таких, скрутить розум, там Путіну чи хто би там був на той період, і пославить вам таких правителів, таких священиків, таких мерів міст, що будуть добре врядувати. Ще зміните відео, ще буде, ще, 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 і як покаєтеся і навернетесь повністю, то взагалі звільнитеся і будете незалежними в усьому. Але не хоче цей народ прийняти Господа, буде кидати на тацу пожертви, так звані, не дивлячись на те, що служба Божа за годину 10 закінчилась, і що після служби Божої ми бачимо? Жодної згадки за Христа, про його чудесне народження, Для чого Господь Бог післав його у світ? Бо не пізнали люди Господа, то хоч хай пізнають його через Сина Його і Бога нашого. І служба Божа закінчилась. І замість того, щоб прославляти Господа і кричати на повне горло, що всі, хто сплять, почули в своїх домах і застидалися в своїх серцях, може, когось і каяття, і сором застане, то вони починають співати многая літа і вітають кого? Вітають спочатку всіх тих, що прийшли до храму. Потім вітають Франциска і многая літа йому. Потім вітають Святослава і всіх інших з ним, і многая літа йому. Потім за народ український многая літа йому. Потім за воїнів українських і многая літа їм. Отак, отак все зрівнено до беззаконня і ніякого слова Божого, ніякої прослави Господа. І закінчивши це, вони не скажуть: тепер прославимо Господа гучним голосом, хоч одною колядкою, та хоч одним куплетом, хоч і то би було на смерть, то, що було. Але й того не відбулося. І зразу потім читає лист від місцевого єпископа тут Стрийського району, чи як тут є. Тарас Сеньків, вроді щось таке. І отак читає, і він читає, і все. А всі раді, всі будуть слухати. А вже читав лист від Франциска і подібне. А тут місцеві такі самі. Отак всі чекають загибелі української нації. Тож начувайтеся, як тільки КГБ доб'ється, щоб українська нація перейшла кордон. Тоді кожен відчує, кожен получить за свої гріхи і за зневагу Бога, і за славу Україні, і хто не казав слава Україні, а був байдужим до всього, і до бідних, до потребуючих, і до воїнів, і до медиків-добровольців, і до воїнів-добровольців головним чином, і до хворих був байдужим. Тоді ті відчують, ну і ті відчують, що зневажали Бога, навіть маючи великі діла. І кожен зможе випроводитися, як тільки вони перейдуть кордон. Ваші дні будуть прораховані, і вам досить буде двох рук і ваших двох ніг по місяцях, щоб оприділити свій кінець. Отак. Ніхто не славить Бога, ніхто вже не боїться, кругом одна худоба, на що вона надіється? А я прославлю Бога, а я прославлю Бога, а я прославлю Бога, а я прославлю, мій Бог є мій пан і мій цар. Мій Бог є мій пан і мій цар, слава вам навіки, всемогутній Боже, слава, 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 слава вам.